Віддай мені свої крекери, погрозливо зажадав Томмі. В мене їх немає. Тоді бісквіти, сказав він, не зменшуючи натиск. Їх теж немає. Ти знаєш, що це означає? Він кивнув на залізні і ржаві двері, і його очі звузилися. Ти йдеш у підвал. Ні. З Томі не можна було сперечатися. Його залишили на другий рік через погані оцінки, а це означало, що він найстарший у нашому класі. Всі боялися його, і інші задираки швидко влилися в тусовку. Він міг робити все, що завгодно. Томмі був більший і швидший за мене. Не встиг я зробити кілька кроків, як він уже тримав мене за комір. Він відчинив двері, жбурнув мене у темряву і одразу ж зачинив їх за собою. Я намагався відкрити їх, але, судячи з усього, він тримав двері всією своєю вагою. Єдиним можливим вибором було спуститися і спробувати увімкнути світло. Підвал нашої школи по-справжньому страшне місце, і нам не дозволяли ходити туди. Це не зупиняло Томмі від використання підвалу в якості особистої в'язниці. Двері були в затишному куточку за сходами в задній частині будівлі, поза зоною видимості камер. Все, що Томмі залишалося зробити, це поставити пару спостерігачів у коридорі, і ідеальне місце для знущань готове. Він дошкуляв слабким однокласникам і погрожував, що закриє нас, якщо ми не віддамо йому наші сніданки. Зазвичай усі підкорялися. Того дня була моя черга, але мама ще не купила продуктів на тиждень, і я не мав крекерів. Я не знаю, що було гірше – страх невідомості чи вірогідність, що чутки, які я чув, виявляться правдою. Я ніколи до цього не зустрічав будь-кого, хто пережив знаходження в підвалі, але багато людей розповідали про людину-годинник. Говорили, що якщо перебуватимеш у темряві досить довго, то почуєш його шепіт «тік-так, тік-так» з усіх кутів кімнати. Кількість тіків означала кількість років, що залишилося тобі прожити. Якщо подумати, це звучало безглуздо, але для дитини це було страшно. Поки я був у темній кімнаті, я нервово обмацував цементні стіни і намагався знайти прохід. Я сподівався, що мені вдасться знайти інший вихід. Моє серце стукало швидше і швидше, поки я спускався сходами. Я шкодував, що не прихопив важкий степлер зі столу, коли помітив, як Томі дивився на мене на попередньому уроці.
Так я хоч би мав щось, щоб захиститися. Що я робитиму, якщо прийде людина-годинник? З кутів кімнати я почув звуки човгання і заверещав. «Хто тут?» – крикнув я, притиснувши рюкзак до грудей. Тік-так, тік-так, тік-так. Я запанікував. Я навіть не думав рахувати тіки, рвонув угору сходами до дверей так швидко, як міг. Я шалено бив по дверях. «Випустіть мене!» – кричав я. «Людина-годинник прийшла за мною. Будь ласка, випустіть мене!» З іншого боку дверей відповіді не було. Не було навіть сміху Томмі та його друзів. Тік-так, тік-так. Я смикнув ручку і виявив, що двері не замкнені. Я відчинив їх і вирвався у порожній коридор. Томі награвся і пішов. Він вирішив пошукати іншу дитину, щоб отримати льодяники або щось ще. Намагаючись приховати сльози, я побіг у туалет і сховався в одній із кабінок. Я не хотів, щоб однокласники побачили, що я плачу. Я цього не переживу. Що важливіше, я не хотів, щоб це побачив Томі. Якби я виявив слабкість, він би почав задирати мене на повну силу. Це було несправедливо, але таке було життя у початковій школі. Згодом я переконав себе, що один із друзів Томі сховався у підвалі і що людини-годинника не існує. Це був єдиний спосіб заснути тієї ночі. З того часу я завжди мав при собі крекери на випадок, якщо Томі знову докопається. Мені хотілося б сказати, що для Томі незабаром настала відплата, але минуло кілька років, і я хочу про це забути. Ми тільки-но перейшли до 6 класу. Я сильно виріс за літо, обігнавши усіх у своєму класі, включаючи Томі. Мої батьки віддали мене в спортивний табір, тож я став сильнішим. Томі забув про моє коротке ув'язнення в підвалі, а я ні. Він готувався діставати Пітера, одного з найхудіших хлопчиків у класі. Доки Томі з друзями знущалися з бідного Пітера, притиснувши його до дверей. Я знав, що Пітер не зможе заплатити Томі, бо я тимчасово взяв шефство над його коробкою для сніданків. Я чекав, поки Томі не відчинить двері, потім підскочив до нього і заштовхав усередину. Його вражений вигляд був того вартий. Пітер побіг як переляканий кролик, спільники Томі послідували його прикладу. Я думаю, вони не очікували, що хтось дасть здачі, і не знали, як реагувати. Я зачинив двері за мить до того, як Томі спробував вийти.
Не мало значення, яким сильним він був. Тепер я був сильнішим і не давав відчинити двері. Його гнівні крики і важкі удари незабаром затихли, і я подумав, що він почав спускатися сходами, як я свого часу. Після того, як протягом 10 хвилин я не почув ні звуку з боку підвалу, я приклав вухо до дверей і почув приглушений шепіт. У цьому й різниця між мною та людьми на зразок Томі. Він не думав про тих, кому робив боляче, на відміну від мене. Його крики змусили мене відчути провину. Зітхнувши, я відчинив двері і покликав його. Гаразд, чувак, тепер можеш виходити. Якщо ще раз побачу тебе за цим заняттям, то замкну у підвалі і викину ключі. Томі плакав. Я закотив очі. Я навіть нікому не скажу, що ти боїшся темряви. Пішли. Я почав трохи турбуватися, коли він не відповів, тому підпер двері своєю сумкою і спустився у підвал. Його силует невиразно маячив у дальньому кутку. «Томі, давай, пішли», – промимрив я. Як тільки мої очі пристосувалися до темряви, я почав розрізняти силует і зрозумів, що це не Томі. Це була велика, лиса і зовсім гола людина. Він сидів на підлозі, обійнявши ноги, і відстукував час. Тік-так, тік-так. Волосся на моїй голові стало дибки від виду його плямистої гнилої шкіри. Неподалік був Томі, який дивився на людину, як олень на світло фар. Сльози текли з його обличчя. Я схопив його, сильно смикнув і потяг до сходів. Томі вийшов зі ступору, коли ми піднялися, і втік, не сказавши ні слова. Я зачинив за собою двері, намагаючись викинути з голови вигляд людини-годинника і думаючи, що мені робити. Розповісти вчителю? Мене покарають, бо я спустився до підвалу. Побігти за Томі? Вдавати, що цього ніколи не трапилось? Я вирішив піти на звук плачу Томі. Він знайшовся в тій же туалетній кабінці, де я ховався кілька років тому. «Гей, з тобою все гаразд?» – спитав я, неохоче намагаючись заспокоїти його. «Ти теж його бачив, людину-годинник?» «Ага. Скільки тіків?» Не знаю. Він все ще рахував, коли ми пішли. Чому ти питаєш?» Він тікнув для мене тільки один раз.
Я не знав, що йому сказати, тому просто вийшов з кабінки і почав намагатися заспокоїти його. Дивно, я роками ненавидів цього хлопця, але після того, що сталося, він ніби інша людина. За інших обставин ми б могли б стати друзями. Незабаром ми повернулися до класу і ніколи більше не розмовляли про цей інцидент. Після цього він ніколи не був колишнім. Він був схиблений на годиннику і весь час оглядався. Рівно за рік Томі помер у автомобільній аварії. Якщо чесно, я радий, що не рахував свої тіки. Я не думаю, що зміг би жити зі знанням того, коли я помру.